Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до нуля. У Києві хмарна погода триматиметься до самого вечора, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 2 градуси. Ранок і день у Житомирі будуть хмарними, лише вечір порадує ясним небом. Опади відсутні. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно близько 0 градусів. Протягом усього дня у Чернігові хмарна погода залишатиметься незмінною, опадів не передбачається. На Сумщині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. У Сумах сонце рідко визиратиме з-за хмар. Без опадів. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. У Харкові протягом усього дня буде похмуро. Опадів не прогнозується. На Донеччині вдень температура сягне 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. До вечора хмари, що панували весь день, зникнуть. Опадів не передбачається. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься близько 0 градусів. Увесь день буде хмарним, опади відсутні. На півдні, на Одещині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 1 градус. Весь день в Одесі буде похмурим. Опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Херсонській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до нуля. У Херсоні небо залишатиметься похмурим увесь день. Опадів не передбачається. У Запоріжжі вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Вранці і вдень буде хмарно, а ввечері небо проясниться. Опади відсутні. На Кримському півострові вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. У Сімферополі похмурий ранок зміниться проясненням, але ввечері хмари повернуться. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до нуля. У Львові ранок буде безхмарним, а день і вечір залишатимуться ясними. Опадів не передбачається. На Івано-Франківщині вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься близько нуля. Вранці буде похмуро, але вдень і ввечері стане ясно, без дощу та снігу. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі підніметься до плюс 1.
У Тернополі ясна погода пануватиме протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Буковині вдень температура сягне плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься близько нуля. У Чернівцях ясна погода утримуватиметься до самого вечора, без опадів. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс 3 градуси і вночі залишатиметься такою ж. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. На Рівненщині вдень температура сягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до нуля. Ясна погода пануватиме увесь день. Опадів не прогнозується. На Волині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі підніметься до плюс 1. У Луцьку весь день буде ясним, опадів не очікується. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранок буде похмурим, але вдень і ввечері погода стане ясною, опади відсутні. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. У Кропивницькому ранок буде ясним, але вдень і ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Ранок і день будуть похмурими, без опадів. На Черкащині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 1 градус. У Черкасах хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. У Дніпрі похмурий день зміниться ясним вечором, опади відсутні. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Похмурий ранок у Вінниці зміниться ясним днем, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Нехай цей день буде приємним і спокійним попри погоду за вікном.